Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині ось така погода. Як бачите, вночі холодно, вдень вже стає тепліше. Тому, коли збираєшся вранці на роботу чи в садочок, то не знаєш, що вдягти. А вдень ось така погода. Йдемо на полегенькому одягненні, і коли бігаємо, то дуже заморюємося.
Давай.
А для Мишка що треба? Щоб бігати і бігати і бігати. Маленький енерджайзер. Ходили з татусем, вони купували німецьку картку на телефон. І найбільше йому тут подобалося раніше дивитися мультфільми. Поки батьки зайняті, дитина теж, як бачите, працює. Виходить уже непогано. Він у нас полюбляє малювати, і все в нього виходить більш-менш. <clears throat> Неділя була дуже насичена. Я вже говорила, що я вийшла на роботу, тепер я нічого не встигаю. До роботи добиратися далеко, працюю, виходить менше, ніж добираюся. Міняється вже асортимент в магазинах. Улюблена вітрина Мишка. Гра Майнкрафт. Ми вже маємо багато іграшок, і пластмасових, і з кіндерів, і футболок, і шапок, але апетит поки що не закінчується. Хоча у багатьох, я знаю, це улюблена гра, а в моїх онуків, мабуть, практично всіх. А ось це те, що я говорила. Свято в понеділок це трояндовий карнавал. І отак ми їдемо на карнавал. <laughs> Був мороз вночі. Ну, ось так ми виглядаємо. Звичайно ж, Спрунки ще один із найулюбленіших персонажів. Трішки його переформували у такого собі хлопчика поганого. А для сили нам потрібним Актімель. Актівель, Актімель. Постійно він мене виправляє. Ну, добре, хоч уже щось почав їсти із кисломолочного. Це улюблена іграшка Спрунки, якого в'язала бабуся. Я думаю, вийшов у нас Спрунки в старшому вигляді схожим. На вулиці шикарна погода, де-не-де йдуть ремонти. Тут робиться, я так не знаю, що тут думається, але велика будівля якась перед портом. Можливо, площа під автомобілі під зупинку, під стоянку, не знаю, що це, не буду й казати. Поряд тут садовий центр, я тут частенько буваю, вам показую, і тут іде автобус на роботу. І так стою собі, роздивляюся. А це вже навпаки приїхала. І що я бачу? Я бачу знову страйк. Головне, що не автобуси. Я в дні, коли автобусів немає, добратися на роботу – це дуже велика проблема. Профсоюзи Гютерсло із мамами страйк про те, щоб дітям потрібно більше коштів виділятися, заробляти мама повинна, більша зарплата в неї повинна бути, більше часу на виховання повинно було бути. Як бачите, в основному мами, деякі з дітками, за права дітей, адже діти – це наше майбутнє. Можливо, я деякі лозунги неправильно переклала, але вибачайте, мій розмовний ще той. Коли не спішать, то я ще прочитаю та перекладу. Але мами молодці в будь-якій країні, вони завжди переживають за майбутнє своє і майбутнє своїх дітей. Хочеться, щоб все збулося і так, як хотілося б. Після того, як вони пройшли ходою, вони пішли до Радхауса, і там у них було продовження мітингу. Бо я їздила в цей день у джоб-центр до свого лікаря консультуючого. Він мені знову дав цілий пакет документів, які я повинна заповнити і надати на німецьку інвалідність. Як не хотілося мені, як я відмовлялася, але якщо вам цікаве це питання інвалідність в Німеччині, як оформляється, будемо проходити разом. А я любуюся весною. В деяких місцях уже навіть підсніжники відцвітають, вступають в чергу крокуси, нарциси. Весна дуже швидко, ви знаєте, пролітає. Якщо будуть якісь питання, задавайте, бо я дуже спішу завжди і, можливо, не все відкриваю так, як вам хочеться. Пишіть, що вам цікаво, я буду відповідати. А поки що я вам скажу, вдячна всім, хто переживав, піклувався і давав мені побажання на одужання. Руку я розробляю, продовжую ходити на лікувальну гімнастику. Буде в мене ще 5 занять, потрібно до лікаря сходити, взяти рецепт, тому що вдома, як бачите, потрібно прибирати вже на терасі. Мити, прибирати і робити красу. Кому цікаво, заходьте на канал Бабусині квіточки і не тільки. І побачите, що в мене вийшло із ось такої замурзаної тераси.
А я хочу ще побажати всім миру та перемоги з весняним всесвітнім жіночим днем. Weltfrauentag, так називається він в Німеччині, і квітів сьогодні не було майже в жодному магазині. А я бажаю всім жінкам щастя, миру і перемоги, і дочекатися всіх додому.